Ми згадуємо і пошановуємо пам'ять наших героїв, тому що вони віддали найцінніше своє життя за Україну. І при робочій поїздці до Верховинського району я мала можливість зустрітися, спільно помолитися і подякувати за подвиги рідним наших героїв. Ми передали державні нагороди і ми передали обласні відзнаки, медаль за заслуги перед Прикарпаттям за героїзм наших хлопців і дівчат, які віддали життя за Україну. Ми подякували нашим волонтерам. Ми мали ще одну важливу зустріч, це в Верховинській лікарні. Ця зустріч була з нашим міжнародним донором Move Ukraine, пані Патрісією, яка зараз активно розвиває реабілітацію. Зараз на часі є Верховинська територіальна громада, тому що тут є амбулаторне лікування, реабілітація, але цього недостатньо. Протягом останнього періоду 40 людей пройшли реабілітацію. Це досить така невелика кімнатка, і ми домовилися з Move Ukraine про будівництво до кінця цього року модульного реабілітаційного центру. Це те, що потрібно. Бо якщо б не було цього реабілітаційного центру, люди, захисники і взагалі ті люди, які після операцій, мали би їхати до Косова. Це є далеко і це є незручно. Медичні послуги мають бути в кожній громаді.
Найкраща на цілий світ наша рідна школа, а сьогодні наша школа аж все здригнула. Делегація поважна з області прибула.
Одна світла, приємна подія. Ми відкривали спортивну кімнату. Мені дуже приємно, що з обласного бюджету ми виділили кошти. Ми також фінансово долучилися, щоб підтримувати спорт в наших територіальних громадах, в сільській місцевості.
Звичайно, що наші діти активні дуже, вони люблять бігати, стрибати, люблять займатися спортом, і тому відкриття цієї спортивної кімнати – це для нас велика така подія, значна подія.
І нова спортивна кімната – це дійсно те, що потрібно дітям, те, що дасть можливість їм фізично себе розвивати, займатися спортом. З обласного бюджету ми виділили 300 тисяч гривень. Решта – це був німецький міжнародний проєкт.
Мала можливість зустрітися з асоціацією, яка у нас є наймасштабніша в нашій області. Це асоціація деревообробників та лісозаготівельників Верховинського району. Власне, я тримаю звернення. Ті проблемні питання, які є в Верховинському районі, вони стосуються деревообробної галузі. Я ініціювала на наступному тижні, проводимо в обласному центрі в місті Івано-Франківську зустріч в рамках «Влада і бізнес», щоб ми детально вивчили оце звернення, щоб ми його опрацювали. Я організую все для вирішення цих питань, для підняття цих питань на вищий рівень.